Що ви побажали дубровичанам на сьогоднішнє свято?
Ну, перш за все, хочеться побажати їм, мабуть, здоров'я, щастя, добробуту. Ну і найголовніше — мирного неба, чого зараз прагнуть всі жителі нашої держави. Щоб все було у них добре, дай Боже.
Ви всіх пригощаєте мациками, так?
Так, пригощаємо мациками, калганівкою, можна попробувати, випити, закусити.
Ну, мацик, мацик – це наша така поліська традиційна страва. Можливо, розкажете, хто його робив, як він робиться, за яким рецептом. Розкажете таємницю нашим глядачам.
Ну, великої таємниці такої нема. Таємниця прийшла від діда з бабою, колись робили в селі в нас. Та й тут у нас по району багато в селах роблять. Ну, головне, щоб якісна була сировина. Ну і є такі деякі, ну, як може, таємницею не можна назвати, але ж ну, треба просто з душею до цього віднестися, і воно все вийде.
Що ви побажали дубровичанам на День міста?
Я побажала, щоб наше місто розквітало і надалі, щоб був мир, щоб сонце гарно світило і щоб всі були щасливі.
Свято міста – це завжди свято, це для всіх. І тут настрій, само, дивлячись на це все, на веселих людей, які улибаються, на щасливих, то і настрій, відповідно, піднімається.
Як вам подобаються заходи, які сьогодні проводяться?
Ну, я е, щойно приїхав, так що ще все не, не роздивився, але з першого погляду видно, що цікаво, що так е, гарно організовано. А далі по ходу будемо бачити. Я думаю, що буде ще краще, коли е, події будуть е, розвиватися і буде зустріч з людьми, які, знаменитими людьми Дубровиці, які часто приїжджають сюди, от, розказують свою історію. Тобто, ну, все, думаю, що все буде чудово.
Що ви побажали дубровичанам?
Дубровичанам побажав би здоров'я, щастя, миру, добра, ну і головне, світлого неба над головою, щоб завжди був мир в нашій країні.
Які у вас плани сьогодні на день?
Вийшли з дітками подивитися, що в нас робиться в місті, яка чудова програма, все дуже гарно, красиво. Для дітей дуже багато всього, як, ну, бажано, щоб можна було, щоб щодня так, звісно, було. Ми були б дуже раді.
А якби щодня було б, не буде скучно воно з часом?
Ну, хоч, хоча б щонеділі. Щодня, може, перебільшую, а хоча б щонеділі. Настрій хороший.
А що побажали дубровичанам сьогоднішнє свято?
Побажала б миру, спокою, щастя і хорошого настрою.
Промінь сонця на долоні вітає своє тепло, побажаю вам сьогодні, щоб здоров'я вам було, щоб робилось і співалось, світі сонячному вам, щоб доля усміхалась, та й назавжди здорова. Давайте вип'ємо чарчину за кохання до зорі, за нашу рідну Україну, наймилішу на землі. Давайте вип'ємо чарчину, щоб хотілося й було, на нашій славній Україні, щоб нам весело жилось. Небеса веселка сяє, немов на воді, всім нам щастя побажає і ніколи не старіть. Щоб робилось і співалось, світі сонячному вам, щоб і доля усміхалась, та й назавжди здорова. Давайте вип'ємо чарчину за кохання до зорі, за нашу рідну Україну, наймилішу на землі. Давайте вип'ємо чарчину, щоб хотілося й було, на нашій славній Україні, щоб нам весело жилось. Ей, наливайте повні літа, щоб серця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб робилось і співалось, світі сонячному вам, щоб і доля усміхалась, та й назавжди здорова. Давайте вип'ємо чарчину за кохання до зорі, за нашу рідну Україну, наймилішу на землі. Давайте вип'ємо чарчину, щоб хотілося й було, на нашій славній Україні, щоб нам весело жилось.